Усім привітики, друзі! І ви попали на канал Паперовий світ. І сьогодні я для вас приготувала новиночку. Це колекція одяг на зиму. Робили одяг е, на літо, але, але скоро до нас приходить зима. І я, я вирішила зробити одяг на зиму. Тут шість пакетиків. Давай я пропоную не затягувати це відео і починати розглядати пакетики. Ось такий пакетик тут. Ось такий, ось такий, ось такий, ось така дівчинка, ось такий, і ось такий. Так. Ну, а інші колекції вам уже сьогодні е, знайомі. Я хочу сьогодні е, зробити розпаковочку таку е, жовту, тому можна оранжеву. Так, давайте пінали, і ми сьогодні візьмемо, як буде на сьогодні розпаковочка оця такими кольорами, тому ми беремо, я думаю, ось такий. Тут вже нема що вибирати, тому ми беремо ось цей, тому що других нема. О, ні, давайте. Боби. Тут є ось такий. Так, а тут ми відкриємо тут цей, бо ми в основному вже всі пооткривали пакетики, тому ми ось цей будемо брати. І наша сьогоднішня новиночка. Ось такий. Беремо наш каталожик. Так, зараз почекайте. Е, табалапки. Табалапки у нас тут. Ось цей. Ми ось це сьогодні відкриваємо, бо інші ми всі, я ж вам сказала, ми відкрили. Там щось він так у мене сильно приклеєний. Так, і нам тут така. Зараз глянемо лампочку. Лапка нам сподобалась. Е, попалася ось така. Е, я пропоную її сюди десь приклеїти, десь так. Так. Е, карти дурак. Де наша тут? Карти дурак, ось.
І нам попалася рідкісна. Або під номером один, або під номером два. Один. Це у нас рідкісна. Це туз такий. Я забула, яка. Піка, навірно, чи що. Да, це піка. В общем, напишіть в коментарях, що це. Під номером один. Нам в наступному відео ми чи нам теж рідкісно попаде. Не знаю яка. Так. Колекція. Е, ось це Боб. Нам в першому. Не, стоп. Нам в першому відео попалася рідкісна. Щось я не можу відкрити. Я не можу. І нам, в общем, попав, попався ось такий додік. Так, і під номером два. Ось один. Ми цей рядочок закінчуємо. Нам ще ті рядочки залишилось. Ні. І ось ще. Тому під номером два. Він такий перевернутий. Так, це два. Так, колекція пінали. Як ви думаєте, на цю сторіночку чи на цю? Ви побачили, як я оформила вже е, нову нашу новинку. І нам попалась. Зараз ми її розгорнемо, загорнемо. Нам попався ось такий пінал з птичкою. Номером один якраз усюди. Ой. А, не так приклеїла. Все. І наша ще новиночка. Отак я одяг на зиму, ось так я оформила. І тут ще є трішки. Вона буде у нас так. А, ні, я переплутала. Чи ні, тут не сім, просто шість, просто тут два подаруночки. У І як вам сказати, нам ось такі шапушки попалися. І це під номером п'ять. А ось це під номером чотири. Це ось так, да, должно виглядати. <laughs> Тому ми їх будемо зараз переклеювати. Номером чотири, це під номером п'ять. Ось так вони повинні бути. Будь. О, ось так. У мене, в общем, вийшло так. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. А я вам кажу па-па!